21 березня. Хвороба, що піддається лікуванню. Залежність – це хвороба, яка включає в себе більше, ніж просто вживати наркотики. Базовий текст, сторінка 3. На нашій першій зустрічі ми могли бути вражені, як члени АН діляться тим, як вплинула хвороба залежність на їхнє життя. Ми подумали про себе: хвороба? В мене тільки проблема з наркотиками, про що вони кажуть? Через деякий час у програмі ми почали бачити, як наша залежність поглиблилась, ніж наше компульсивне та всепоглинаюче вживання наркотиків. Ми побачили, що страждаємо від хронічної хвороби, яка вразила багато сфер нашого життя. Ми не знали, де підхопили цю хворобу, але, досліджуючи себе, ми зрозуміли, що вона була присутня в нас протягом багатьох років. Подібно тому, як хвороба залежність вражає всі сфери нашого життя, так само впливає і програма АН на ці сфери. Ми відвідуємо нашу першу зустріч з усіма наявними симптомами: духовна порожнеча, душевна агонія, безсилля, некерованість. Лікування нашої хвороби включає в себе набагато більше, ніж просто утримання від вживання. Ми використовуємо 12 кроків, і хоча вони не вилікують нашу хворобу, вони починають зцілювати нас, і, одужуючи, ми відчуваємо дар життя. Лише сьогодні я лікуватиму свою хворобу за допомогою 12 кроків.